Українська народна казка «Голе телятко». Були собі дід та баба, і було в них голе телятко. Баба каже: «Завези, діду, його в ліс». Дід каже: «Та краще виплекали б і зарізали». «Я не хочу, — каже баба, — завези та й годі». От дід завіз те голеньке телятко, покинув його серед лісу, а сам повернувся додому. Пішло те голе телятко, йде, йде, доганяє його кабан. «Драстуй, голе телятко». «Драстуй, кабане. Куди йдеш?» «Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом». «Ходім». Ідуть, ідуть, біжить і півень до них, доганяє. «Куди йдете?» «Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом». Пішли голе телятко, кабан і півник. Ідуть, ідуть, біжить качур. «Голе телятко, кабане і півнику, підождіть». Підождали. «Куди йдете?» «Куди очі, туди й шлях. Ну, то ходім разом». Пішли. Ідуть вони, йдуть, скаче й шило. «Голе телятко, кабане, півнику і качуре, підождіть». Підождали. «Куди ви йдете?» «Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом». Пішли. Ідуть вони, йдуть, зайшли в ліс. А холодно ж, осінь. Голе телятко змерзло і пішло до кабана, а кабан зарився в листя й лежить. «Кабане, кабане, давай будемо хатку робити». «Я не хочу, я зариюся ще глибше в листя та й перележу». Пішло голе телятко до півника. «Півнику, півнику, гайда, будемо хатку робити». «Я не хочу, — каже півник, — я на одній ніжці стоятиму, а голівку під крильце заховаю та й перезимую». Іде голе телятко до качура. «Качуре, качуре, нумо хатку робити». «Ой, я не хочу, — каже качур, — я на одній ніжці стоятиму, а другу під крильце сховаю і голівку під крильце ховатиму, та так і перезимую». Пішло голе телятко до шила, щоб разом хатку робити. Коли ж і шило каже: «Не хочу, я заженуся в дуб по саму колодочку та й так перезимую». Пішло голе телятко, само хатку робить. Зробило, поставило піч, двері, почало топити. Дров є багато в лісі. Топить воно, а зима вже, холодно, коли ж біжить кабан. «Голе телятко, відчини».
Ага, а як я казала хатку робити, то ти не хотів? Відчини, бо я тобі хатку розрию. Відчинило голе телятко. Живуть удвох. Біжить півник. Голе телятко, відчини. А, як я казала хатку робити, то ти не хотів. Відчини, бо я тобі хатку розкукурікаю. Відчинило голе телятко. Уже вони втрьох. Біжить качур. Голе телятко, відчини. Ага, як я казало хатку робити, то ти не хотів. Відчини, бо я тобі хатку розкахкаю, думає голе телятко. Наробить качур крику, прибіжать звірі й пропаду. Треба відчинити. Відчинило. Топлять вони в печі, розмовляють, коли скаче ще й шило. Голе телятко, відчини. Оце лихо. А як я казало хатку робити, то ти не хотіло. Відчини, бо я тобі хатку поколю. Відчинило. Уже вони всі зібралися, живуть собі гарно. Коли це надійшли два вовки, поставали під дверима та й слухають. Є добра пастка, один каже. Лізь ти. Ні, ти йди вперед, каже другий. Поліз той вовк, боже ж мій, як побачило голе телятко та кабан та шило, як пужне те голе телятко вовка рогами, кабан зубами, а шило як заженеться у вовка по саму колодочку, а півень кричить: Ку-ку-куди, ку-ку-куди, подай його сюди. А качур: так, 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 так. На силу вирвалися вовки звідти, і поколені, і погризені, та як дременуть. А голе телятко, кабан, півник, качур та шило, мабуть, ще й досі живуть у тій хатці.